Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 1 липня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Четвірка пентаклів. Вам так, у вас прийшов якийсь стабільний період у вашому житті. Тож організовуйте всі процеси у сьогоднішній день. Вас чекає звичайний день, щоденні обов'язки. Особливого нічого відбуватися не буде, все як завжди. Але розходуйте свої ресурси розумно, тільки на ті справи, які ви запланували. Тож робота, дім і нічого зайвого. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Лицар Пентаклів. Вам так. Сьогодні ваші розумні дії і обережність допоможуть вам вирішити деякі питання, а можливо, утримати свою стабільність. Необхідно зайнятися корисними справами, навести порядок, розвивати свої вміння, навички, здібності. Тож набираємося терпіння, методично просуваємося до своєї мети. Це час роботи, тому вся увага повинна бути направлена на ваші справи. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. П'ятірка пентаклів. Вам так. Цей період якийсь не зовсім у вас стабільний буде, хоч вам і так. Тож можуть активуватися у вас грошові проблеми або можуть бути непередбачені витрати. Також звернути увагу потрібно на стан свого здоров'я, може воно де в чому буде вас турбувати. Ви будете відчувати нехватку сил або ресурсу на втілення своїх бажань. Можуть загостритися стосунки у колективі, тож не тратьте свої сили і ресурси даремно, зберігайте їх, накопичуйте, займайтеся щоденними справами, а я бажаю вам гарного дня. І хочу підкреслити, сьогодні на всі три варіанти вийшли пентаклі, тож, мабуть, перше число нас усіх турбують фінанси, тому такі нам і відповіді. І нагадую всім, це енергії цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю вам спокійного, мирного і затишного дня.